Ку всім, ку, ку, дякую за рейд. 54 глядачами рейд. Альохін. Йдемо в ванну помиємося.
Як я вам зроблю?
Зробіть мені едіт.
Чатика. Зараз ми будемо тупо пробиті всі.
Чатик, я знаю, що я роблю. Що так переживаєте? Боляче тільки перший раз. В сенсі. Чекайте, ви про що? Куди їдете? Пробиватись? Хто яку? Пробивати пірсинг. Город їдете. Я не знаю, де це. Ти, а те вона тобі скидала часом, не скидала? Це ж і пахне якимось стоматологом. Тобі не страшно, вони ноги підкошуються. Мені запах стоматології це, це травма дитинства.
Привіт.
Привіт.
Ви вже ведете стрім?
Та. Мені дуже страшно.
Якщо що, можу прийти розглянути.
Сказати, це сильно боляче.
Е, Мені було неприємно, але в мене чутливі дуже губи. Мені і нижні проколи були болючі, хоча всім людям вони абсолютно легкі, кажуть, ну, типу, відчувається, але нормально. Тому, на жаль, вгадати не можу. Спершу прикраса буде ну, більше, ніж ваші губи. Це робиться для того, щоб був запас на набряк, адже слизова досить сильно набрякає, тому це потрібно зробити.
Тут написали, блін, я наче чула, що на губах вона заживає не дуже, це правда?
Та де? Ні, губи дуже швидко загоюються. Типу мочки, брови, септум, губи найшвидше загоюються. Орієнтовно 3-4 місяці повне загоєння. Так.
Біжи у вікно.
Такі милі поради дають.
Вони мені писали, що там взагалі все дуже погано буде.
Та чо? Буває всяке. Бувають проблеми з проколом, це коли одразу ставлять прикраси впритик, воно підтискає, через це губа ще більше набрякає, може вростати всередину, з всередини прикраси.
Це чого всього лиш мінус губа?
Дивіться на мене. Поки що не відпало.
Не лякай.
Дуже всім інтересно як, але воно не відпадає.
Шитай, коли можна сосати.
Е, Два тижні бажано відмовитись від оральних ласк. От. Ну, типу, не те, що це прям протипоказання, вам просто буде ну, незручно. Вашому партнеру, скоріш, все-таки також з шипами. Це ваші губки. Єдине, що я зітру тінт чи помада у вас.
Добре.
Там, де будуть проколи, можу трошки пощипати.
Вчені Лондонської школи гігієни та тропічної медицини в результаті масштабного дослідження з'ясували, що близько 30% людей, які зробили свій пірсинг у майбутньому мали проблеми зі здоров'ям різного ступеня складності, зокрема зараження крові та кровотеч.
Ну і ладно.
Які останні 30 років робили, да?
Угу.
Ну, але сфера пірсингу стала нормальною, може, років 5 тому. До того це були пістолетики, многоразові голки, прикраси сталі, срібла. Тому, типу, він завжди покращується, ну таке собі. Робимо розмітку. Ну, якщо ви передумаєте, то кажіть.
Те, чи можна тунелі зробити на шляпі?
Вам, особливо вам можна, навіть треба, я б сказала.
Ми зараз будемо колоти?
Готові? Ну, а коли?
Все?
Ну, майже.
Що це взагалі не боляче? Е, Ірина 2006-2024. Вічна пам'ять.
Цей прокол він автоматично всіх людей робить милішими, ну реально.
Та.
Я на кого не дивлюсь, такі няшки. І вкус ангела, до речі, теж, ну, типу, як в мене. <laughs> Ну, бачите, коли ви смієтесь, він доверху.
Угу.
Так, другий міг бути болючіший, тому що ви один вже пережили прокол, а тут зразу другий.
Так.
Я думаю, ви відчули? Даємо наші губки. Не пече.
Що? Мені подобається.
Але коли смієтесь, воно вже буде зразу в різні сторони.
Мені з- вони заживуть, мені поміняють на м- менші, і вони будуть не крутитись так, вони просто будуть стояти, поняли?
Або циркуляр. Е, в подальшому прикраси на от, подруги, бачите, клички.
Угу.
Їх краще в циркуляр не закручувати, бо вони стирають емаль.
Угу. Окс, ти можеш хоч щось сказати про цю сумку?
Що, що, що?
Яку? Це страшно. Нічого не страшно. Я колись собі сама колола. Але я не поняла, я так проснулася, сережка десь там валяється в якомусь одіялі.
А, воно злетіло чи зірвалось?
Так, я не знаю, або там дирочка якось збільшилася, і вона сама, та, або порвалась.
Та, може, розтягнулося.
Я не знаю.
А довго носили?
Десь 4 місяці.
У вас навіть дирочка є, але знаєте, що я вам скажу? Вона дуже низько до зубів.
Угу.
Типу я колю набагато вище.
Колять.
Колю все, окрім геніталій. І щік.
Ice Bubble Gum, sorry.
І щоки. Починаю. Все.
Чуть-чуть покровило.
Угу.
От прям об'єктивно свою думку виражати, як вам прикол?
Сьогодні, а, ще забула спитати.
Хуйня, вампір, об'єктивна хуйня, ноль, хуйня, е, хуйня, хуйня.
Онлайн чек вам скидати? Добре.
Хуйня. Ну, без краще. М, Ну, гірше. Хуйня, ти норм, головне, що тобі нрав. Могло бути гірше. Хуйня, прикольно. Як вам цей прикол?
Бля.
Що? Дякую, гарного дня.
В разі чого пишете.
Добре.
Мене оця, оцей прикол, як перший, вообще не боль, не, не, боль, не болів. А ось цей чуть-чуть болів.
Ірочка, ну ти рада?
Та.
Ти дуже рада?
Та.
Ти дуже рада?
Та.
А ну покажи, наскільки ти рада. Менше з тим. Не треба.
Не звертайте увагу, що воно перевертається, воно буде так е, три тижні, два. А якби от, якби я от почала отакою стрімити, от, типу, я прийшла би на Twitch, от, допустим, да, і в мене такий пірсинг. Ви б навіть ніхуя не сказали. Просто ви не звикли. Плюс 25% до няшності, вот ровер. Ровер мій глядач. Зразу видно, тут мій глядач, а хто, блядь, долбойоб. Мамі скинути. Я скину мамі і скину в телеграм, підписуйтесь на телеграм. Всім па-па! Такий у нас стрім вийшов, там, де ми пробиваємося.
Ми про.